Чотириповерховий довгобуд на вулиці Драгоманова у Рівному отримає нове життя. На місці, де донедавна відпочивали безхатьки, зведуть сучасне та практичне житло для переселенців. Раніше тут планували облаштувати приміщення для управління праці та соціального захисту, однак на певному етапі будівництво заморозили. Зараз тут вибиті вікна, занедбана територія та сміття.
Було обрано приміщення по вулиці Драгоманова, котре е, стояло там уже певний період часу недобудованим і незавершеним. І тому у нас є нагода це приміщення ревіталізувати і зробити там хороший, гарний об'єкт, котрий буде завершений.
Реконструкція приміщення саме для потреб переселенців стала можливою завдяки співпраці Рівненської громади з Українським фондом соціальних інвестицій. Останній, в свою чергу, залучив спонсора з німецького банку розвитку. Орієнтовна вартість будівництва у межах двох мільйонів євро. За словами представника фонду соціальних інвестицій, до роботи приступлять після проведення тендеру та визначення підрядника.
Саме скоріше це кінець двадцять третього року, а то й перейде на двадцять четвертий. Все залежатиме, як будуть працювати, напевно, ваші проєктанти, будівельники. Бо за, за донорами, так би мовити, питань немає. Ми профінансуємо все вчасно.
Сімей, які зможуть заселитися до нового житла, обиратимуть у порядку черги. Зараз таке бажання виявили близько пів тисячі переселенців. Попередньо приміщення зможе прийняти більше двох десятків родин. З ідеєю на Драгоманова зупинилися через зручне розміщення та доступні комунікації. Розглядали також варіант з недобудованим корпусом ер де ге у та двома об'єктами в районі Басового Кута.
На вулиці Залізничній, е, колишня стара школа, так? Ну там немає каналізації, немає, ну, а, е, метр квадратний також донор зважує, чи варто це вкладати кошти, е, і якщо треба потягнути туди там два кілометри каналізації, чи будувати насосну станцію, адже це соціальне житло, воно мусить бути дешеве, а не дороге.
Заплановану реконструкцію закріпили підписанням меморандуму між Рівненською територіальною громадою та Українським фондом соціальних інвестицій. Планується, що німецькі спонсори профінансують не лише цей об'єкт, а й відремонтують училище ресторанного сервісу і торгівлі. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.